Таке запитання дуже коротеньке. Пише тут одна дівчина. Як справиться, дуже пере... переживаю не за себе. Як справиться, дуже переживаю не за себе. За когось? Це дуже хороший прийом Злого Духа. Який переводить нас, щоб ми переймалися кимось набагато більше. Зверніть увагу, тут є дуже тонко і треба це зрозуміти. Каже Господь Бог люби ближнього як самого себе. Ти не можеш ближнього любити більше, як себе самого. Якщо ви Будете розказувати, так як я не раз чую. Отче, то, то мені кілько треба. Я живу заради дітей. А то нам що треба старе? Мати коло хати Боже, кусок хліба, а є веде голову приклонити, Та й то, а то все за дітей отче. Кажу вам, злий знайшов до вас підхід. Ви собі показуєте, які ви дуже важні. Старайтеся для дітей. Але чи спиталися ви, чи дітям того треба, чи вони того хочуть? Дайте дітям можливість здобути своє, жити для себе, діти мої. Дорогі мої, любі мої, Жити для себе. Ви ціне життя прожили заради когось. Ніколи не жили зараді себе. Злий хоче вас вимучити, щоб ви були змучені, але ніколи для себе і не пожили. Ще діти малі були, ой, малі дитині, а цукерочок, то дитині. Косок хліба кращий, то дитині. То я не кажу, що не треба то давати. Але то були часи, була біда. Не було так, знаєте. Та й зараз не дуже, бо війна на дворі, то ясно. Але не забувайте за себе. Бог хоче, щоб ви були щасливі, не щоб ви страдали ціне життя і все, кому віддавали, все віддавали, а собі нічого не лишали. Господь Бог каже, я хочу, щоб ти мав достатку, щоб мав і з чого давати. Тому переживайте за себе, жити для себе, зробіть себе щасливим, і люди, які навколо вас, стануть щасливими. Наступне запитання. Дорогий Отче Василю, чи є правильним називати дітей таким же іменем, як і батька дідуся? Моя дружина вважає, що назвавши сина моїм іменем, він переймає не лише добрі риси, але і усі мої недоліки. Чи є підґрунтя для тих побоювань з точки зору християнської віри і як це правильно пояснити? З усіма, з усіма, усім Всім погані, що є у дитині, одразу винен я. Ну, понятно. Діти мої, цвіти мої. Знаєте, як кажуть, як корабель назвеш, так він попливе. Ну, Часом кораблів називають е, там, Соломія е, чи, ну, іменами жіночими. Ну, то що, то як він пливе? Це таке діло. А людина тим більше. Знаєте, я знаю, як раніше було, що е, так як тато е, називався, так і називали дитину, так називали байструків. Василь Васильович, Іван Іванович. Іменем давали дід, дідове ім'я, так. Ну, щоб рід продовжувався, ім'я, щоб продовжувалось, а татові ні. Але є дуже багато Василів Васильович і Іванів Івановичів, і до сьогодні. так? Жінка дуже любить свого чоловіка. Ну так любить, що чує ім'я його, і все, і вона вже щаслива. І народилася дитина, і вона хоче, щоб це ім'я було коло неї. Вона називає собі іменем свого любимого чоловіка. Це дуже добре. Але з іменем не передаються ні добрі звички. Ні погані звички. З іменем передається ім'я. Все, більше нічого. Решту все, що ви дитину навчите. Якби це так було просто, дав ім'я Ейнштейн, І твоя дитина така мудра, як, як, як Ейнштейн, розумієш? Так ні, так не буває. Дав ім'я Ісус. І все, і твоя дитина світа, як Ісус. Ні. Твоя дитина. З іменем, яке дала йому мама, і більше нічого. Якщо ви на порожнє ведро напишете якусь там назву, що ви там наклали там, черешні чи яблука, а воно порожне, то від того, що ти на нім напишеш, черешні чи вишні, то ведро не стане повне з черешень і вишень. Воно буде ведро з надписом. Так само людина. І даєш ім'я, ім'я дає той. Давати ім'я це дуже є важливо. Пам'ятаєте, як у книзі Буття написано, коли Бог створив всі, всі речі, створив Адама і каже: Адаме, дай усім цим речам, що я сотворив імена. Дерево, квітка, пташка і так далі. Чому? Бо тому що той, хто дає ім'я, той власник. Ви дали ім'я і ваше. Ім'я дитині дав, це твоє, твоя дитина. І все. А то, що як ви його називаєте? називайте, як вважаєте, за потрібне. Як вже. Але пам'ятайте, що дитина з тим ім'ям має жити. не раз як назвуть, то хоч стій, хоч падай. Тому е, будьте до цих речей серйозні і в ім'я вкладайте свою любов, а не свої бажання. Христос рождається. У нашому селищі є великий будинок на два поверхи, добротний такий. Ми з дружиною е, придивляємося, а щось не наважуємося придбати, оскільки в ньому був суїцид. Решта сім'ї по роз'їхалась по світі, а будинок пустує. Е, гарне місце, добрий кавал землі, але страшно чи посвятити після е, придбання. І забути, Олена, доню моя, діти мої, цвіти мої. <клухи> будинок сам по собі, знаєте, як будинок, не робить там він місце святим, чи ні. святістю наповнюється будинок від людини. Негативом наповнюється від людини. Людина, яка вчинила суїцид, її там вже немає. І навіть на небі нема, і навіть в чистилище нема. Ну, може, і є в чистилищі, але борше, що в пеклі. Тому ваше наоборот ви би то місце наповнили святістю, наповнили любов'ю добротою, а місце посвятіть обов'язково, прикличте священника, скажіть йому, що тут був суїцид, поспівчувайте тій людині, бо тому що нормальна людина так не вчинить. Разом з священником помоліться, успокоєння душі, посвятіть хатинку і дайте тому дому тій хатині нове життя, Наповніть його радістю. А згадувати про то, як про людську дурість, про той суїцид, як про людську дурість, як про людську недосконалість. Старалися, старалися, ліпили ту хату, ліпили, а пожити не змогли. А ви змогли, Так що от отак сприймайте це все? Будьте Божими дітьми, будьте джерелом Божої ласки. Чуде б ви не прийшли, наповнюйте місце, де ви присутні добротою, теплотою і любов'ю. І що би там не діялося навколо, то ваша присутність хай освячує місце, де ви перебуваєте. Ви чудесні, молодці. Дорогі мої, щиро дякую вам за ваші запитання. Так, ще тут щось пише, Андрій. так? Христос рождається. Отже, Василю дала обіцянку років три тому, що буду е, молити, щоб не сталося, щоб не сталося, пройшов час досі, болить. Чи можна перепросити Бога і не молитися, щоб не згадувати? Ой, що Оксана щось написала, я так і не зрозумів. Дала обіцянку років три тому, що буду молитися, щоб не сталося. Пройшов час, я, досі болить, чи можна перепросити Бога і не молитися, щоб не згадувати. Ну, як то кажуть, замало інформації. Але. Дивіться, яка справа. Залежно, за що ви молитеся. Я ж не можу вас всіх пам'ятати, що ви мені писали, та? кого там що болить, і за що болить, і чи треба молитися. Є речі, якими дуже тяжко нам позбутися. Та? Є рани, які кровоточать душевні рани. Які не так легко загоїти, а є рани, які ніколи не загоїться. Ніколи, особливо рани духовні по відношенню між чоловіком і жінкою, між хлопцем і дівчиною. Ці рани дуже глибокі, і вони, як правило, не заживають. Яка у вас там рана, не знаю, але... Чи треба зато молитися, не за то треба молитися, а за себе треба молитися. Господи, вилікуй мене, Господи, істіли мене, залікуй мої душевні рани, залікуй мої душевні всякі, е, подряпини, душевні мої каліцтва, душевні мої недостатки. Дай мені розуму, Господи, щоб я справився, чи справилася з тим чи іншим тягарем духовним. За себе моліться. Господи, дай мені можливість бути щасливим. Господи, дай мені можливість бути спокійним. Я хочу своїм спокоєм проставляти Тебе, Господи, Твою постійність. Я хочу своєю радістю проставляти Тебе, Господи, який любиш людину. Я хочу бути милосердний для своїх кривдників, бо я знаю, Боже, що ти до мене милосердний. Амінь. Дякую щиро всім вам за ваші запитання. Нехай Господь Бог усіх вас благословить.